Будемо говорити про Українську православну церкву Московського патріархату в Україні. Зокрема, вже і цей тиждень, і минулий говорили про те, що відбувається навколо Києво-Печерської лаври. І далі продовжуємо цю тему. З нами на зв'язку Ярослав Грицак, історик, публіцист і професор Українського католицького університету. Пане Ярославе, вітаємо вас в ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Ярославе, ми дякуємо за те, що ви приєдналися до нашого ефіру і до нашої розмови. Ось недопуск комісії Мінкульту, вивіз майна, вірянські акції протесту. За яких умов УПЦ Московського патріархату все ж таки покине лавру, на вашу думку?
Я не можу судити, я не можу прогнозувати, я тільки не бачу, знаєте, масових рухів, підтримки, якихось мітингів чи щось такого іншого. Я думаю, що це просто процес питання часу. Ми бачимо, що церква, умовно кажучи, ну так само це з Ленінопадом, якщо пам'ятаєте, так? Спрямування вулиць, таке всі інше. Ми не бачили якого протесту, так само і з московським патріархатом бачили протесту, тому що в значній мірі це чужородне тіло, і вона не має якоїсь тут, знаєте, вкоріненості, особливо тепер під час української російської війни.
Ось дивлячись на ці упирання, чому представники Московського патріархату так прагнуть залишитися у лаврі?
Ну, дивіться, по-перше, це символ. Лавра – це символ, ключовий символ, який тягнеться, показує коріння православ'я аж до Києва, звідки почалася історія православ'я саме такого. Крім того, треба мати на увазі, що ми дуже часто забуваємо, що насправді те, що називається Російською православною церквою чи православною церквою, має на увазі Московського патріархату, переважно це не російська церква, тому що більшість парафій є у Україні і в Казахстані, а не в Росії. І як колись російська ця церква втратила Галичину, яка мала майже чверть всіх парафій, зараз вона втратить Україну. Вона каже, це великий ласий шматочок. От, якщо вона втратить Україну, а це вже неминуче, вона що вона втратить, то, знаєте, ця церква просто, ну, втрачає свій статус як великої церкви.
Ось ви вже почали розмову про регіони, і ми також у нашому ефірі впродовж тижня обговорювали про те, що відбувається у різних областях нашої країни. Десь все-таки місцеві громади активніші, десь більш пасивніші. І мали розмову із вашим колегою, також істориком, релігієзнавцем паном Ігорем Козловським. І ось він зазначив, що потрібен діалог на наше запитання, що робити із вірянами Православної церкви Московського патріархату. І ось, пане Ярославе, до вас запитання, хто би ці діалоги мав організовувати, хто би ці діалоги мав модерувати?
Ну, очевидно, не Онуфрій, очевидно, не теперішній представник партії. Має бути хтось, хто є із самого руху вірян, от, який би міг ці розмови провадити, і до якого є певна довіра. Що я хочу сказати з точки зору історика? Оце дуже важливо, що зараз ми входимо в деталі, за деталями часом ми не бачимо самого лісу. Відбувається дуже важливий процес. Православ'я нарешті, нарешті відлучається від церкви, від держави. Власне, це була найслабша сторінка православ'я, найганебніша сторінка православ'я, те, що вона дала собою управляти державу. І ця держава – це російська держава зараз. Знаєте, очевидно, немає секрету, що Лавра – це була російська структура, і вона мала впливи через російські впливи, такі всі інші речі. Знаєте, я хочу сказати таке, може це звучить досить парадоксально, я є греко-католик. Наша греко-католицька церква перейшла через довгий час відлучення від церкви і навіть підпілля. І я не скажу, що це пішло нам на зло. Насправді це пішло нам на користь. Я дуже хочу, щоб це православ'я нарешті оновилося. Стало таким, як воно дійсно колись мало бути, знаєте, провідні богослови, яких ми поважаємо всі, незалежно чи ми греко-католики, чи православні, це Олександр Мень, це Глеб Якунін, це Шмеман, знаєте, це була ця церква, яка насправді задушилася, задавилася в останні роки, от, мовно кажучи, російським апаратом КГБ, таке всі інше. Тобто я хочу сказати вірянам, що насправді те, що робиться, на дальшу мету, на мету, це на користь. Тому що це йде на очищення церкви, від державної влади, від грошей і тих всіх речей, яка повертає цю церкву до того, що вона мала би бути, церква Христа, а не церква влади.
Ось, пане Ярославе, ви звернулися до історії, згадали греко-католицьку церкву, підпілля. Яка ймовірність того, що історія циклічна і що зараз віряни Московського патріархату також перейдуть у підпілля, і загалом як можуть розвиватися події, враховуючи ситуацію в країні, а зараз я маю на увазі війну і, мабуть, така відкрита підтримка все ж таки країни-агресора. Зокрема, навіть перед вами був наш колега Муслім з новинами Криму, так, і ось там були запитання до представників церкви Московського патріархату у Києво-Печерській лаврі, чий Крим, і там ніхто не відповів, що Крим український.
Дивіться, що дуже важливо тут сказати. Перше, історія не циклічна. Вибачте, що так вас поправлю. Історія не циклічна, особливо тепер, тому що російсько-українська війна міняє історію. Вона міняє історію, ніколи не буде повернення тої ситуації, яка була перед 24 лютого. Все. Ми в новій циклі реальності, зараз Україна цю реальність формує. По-друге, я вважаю, і це чітка наша позиція, жодний уряд не має права забороняти будь-яку церкву.
Церква має бути відділена від держави, але держава не має впливати на долю церкви. От я думаю, що, власне, це зараз називається віддержавлення церкви, і дуже важливо, це насправді шанс для цієї церкви. Що станеться? Очевидно, припускаю, що частина вірян і ієрархії перейде до ПЦУ. Звичайно, що це буде добрий крок, тому що ми завжди мріяли про те, що церква має бути єдина. Греко-католики про це також кажуть. Друга частина, я вважаю, друга частина, яка залишиться, не думаю, що це буде підпілля, але яка може провести процес очищення церкви. Це ж не перший раз стається. Російська церква декілька разів пробувала себе очистити. Дуже декілька було спроб. Це було спроби після революції, це було спроби після падіння Радянського Союзу. Знаєте, це були спроби. Просто кожен раз, це так як в Росії. Кожен раз, коли починаються якісь реформи, кінчаються контрреволюцією. Кожен раз, коли Російська православна церква просить себе очистити, кінчається це, знаєте, ще гірше. Я думаю, що нарешті ми маємо шанс це припинити. Тобто, я ще раз кажу, церкву жодну забороняти не можна. Звичайно, треба карати за порушення законів. Церква тут церковна ієрархія рівна, як і всі, бо це ідея відділення держав, ніхто не має привілей. Але маємо їм карати чітко за порушення законів. Не тільки законів, норми, так і всі інші, бо очевидно, йдеться про російські паспорти, в іншому випадку те, що Лавра порушила умови експлуатації цього самого монастиря, це є. Але ми ще раз кажемо, ми маємо тримати це в рамках правової держави.
Пане Ярославе, на оці всі моменти, які ви перерахували нам, скільки часу нам потрібно, якщо все ж таки, продовжуючи вашу думку, що були неоднократно спроби цього переходу і сподіваємося, що цього разу у нашого суспільства вийде це зробити, скільки часу нам на це потрібно, до якої боротьби, якого терміну нам готуватися?
Дивіться, це знову дуже важливо, щоб ми не переакцентували і не зробили з цього головної боротьби. Головна боротьба зараз на фронті. І я дуже би не хотів, щоб, знаєте, ця наша релігійна боротьба, мовно кажучи, церковна боротьба не стала головним фронтом, бо швидко це ще одна фронт. Я вважаю, що, може, ми його переоцінюємо зараз значення. Бо що я вважаю? Оскільки ці всі процеси мають глибоке історичне коріння, то правило дуже просте. Те, що має глибоке історичне коріння, швидко не зникає. Переважно проста формула – це 2-3 покоління. Але щось треба почати. Дуже важливо. От я зараз думаю, що зараз це є точка початку. Звичайно, це не сама точка початку, тому що початок є Томос. Бо це також спосіб реформування цієї церкви. Бо, очевидно, всі церкви в кризі. Київська церква також є в кризі. Знаєте, це все є. Але московська має найбільше проблем. Отже, що я кажу? Швидше всього це не забере, це не буде так швидко. Але ми дуже важливо, що з чогось треба починати, і ми зараз це починаємо.
Зокрема, про відповідальність. Якщо говорити про відповідальність московських попів, маю на увазі тих попів Московського патріархату, які є в Україні, ми вже знаємо інформацію від Служби безпеки України, яку ми впродовж цього тижня оприлюднювали в наших ефірах стосовно тих перевірок, тих обшуків, які проводилися. Києво-Печерська лавра, та історія, яку знає кожен українець зараз.
Яка має бути, на вашу думку, відповідальність і як зробити так, щоб все-таки дійсно віряни переходили до православної церкви, до ПЦУ?
І я ще додам, наскільки важливо ті події, які зараз відбуваються у Лаврі, для Російської Федерації.
Ну, перш за все, надзвичайно важливий, тому що це, ну, почну з того, ця війна – це початок кінця руського міра. І це дуже важливо. І цей руський мір має в себе вшиту формулу спільну, умовно кажучи, такої православно, державно, церковного світу. Бо церква вшита в цю формулу, як державна церква. Власне, це зараз відбувається, тому що ми роздержавлюємо, роздержавлюємо. Вибачте, що мені тяжко вимовити це слово. Але не має бути жодного тиску. Має бути покарання, і про що ми говоримо в рамках правової держави. Тепер, відповідальність. Відповідальність в українській мові на загалі надто широкий термін, тому що в нього є два різні значення, в англійській і інших мовах ця різниця є. Одна відповідальність, умовно кажучи, та, яка веде з собою судові справи, арешти та ті всі інші покарання. І це є один тип відповідальності. А друга відповідальність – це моральна відповідальність. Знаєте, тому що є, по-англійському є guilty і responsible. Отже, guilty – це означає так, звичайно, значна частина ієрархії церкви, можливо, і віряни дійсно винні скоєнні певних злочинів, зокрема в злочин колаборації. І це також маємо на це свідчення. І вони мають бути покарані. Як покарані всі інші громадяни України, які допустилися цього злочину. Це одна справа. Інша справа – це і моральна відповідальність, церковна відповідальність. Ієрархи мають вибачитися за те, що ця церква в тій чи інший спосіб причетна до російської агресії. Давайте подивимося правду інші, бо це ми розуміли, поки що не засудили цього. А раз не засудили, вони хочуть нести моральну відповідальність. І це інші відповідальності. І поки ця церква не визнає цієї відповідальності, дуже тяжко буде проводити з нею якийсь нормальний діалог.
І, пане Ярославе, це навіть не запитання, це більше теза, однак хочеться почути від вас якогось певного аналізу. Українська православна церква, Московського патріархату та автокефалія.
Що ви маєте на увазі? Чи вона стане автокефальною? Цілком не включає таку можливості. Не включає таку можливості. Вона би мала це зробити, думаю, раніше, з початком війни. От, не знаю, чи вона на це спроможеться. От, знаєте, час покаже. Час покаже. От. Єдине, що не знаю, що ділишся дійсно тоді з такого автокефальною, чим вона буде аж так відрізнятися від православної, від Київського патріархату, від ПЦУ. Бо тут треба дійсно вже добре, добре, добре подивитися, де це є такі великі різниці. Тому що, оскільки я розумію, догматичних різниць немає, це є майже чиста політика. Власне, в цьому є трагедія тої всієї ситуації, що це не християнські різниці. Знаєте, це якісь написано в Біблії чи в догмах. Це є різниці виключно політичні, і церква Московського патріархату є жертвою цих політичних ігор, маніпуляцій, які вона дала собі в'язати.
Пане Ярославе, ми дякуємо за те, що ви приєдналися до нашого ефіру. Дякуємо за ваш погляд та роз'яснення. Ярослав Грицак, історик, публіцист, професор Українського католицького університету, був з нами на прямому зв'язку.